Учасники творчих колективів шикуються на театральному майдані Луцька. Танцівниця Ольга Моспанюк каже, перше травня у неї асоціюється з початком відпочинку.
Безтурботне, також море друзів, море розваг і просто без екзаменів.
Я ходжу в колектив «Троянда». У мене є багато друзів тут. Мій найкращий друг е, тут Назар. Коли ми приходимо на репетицію, ми повторюємо танці а, або ча-ча-ча, вальс, там, джайв.
Тамара Лавренюк прийшла подивитися на онуку, яка займається танцями та малюванням.
Ми такі раді, що ми це бачимо свято, минулий рік не було. Так, ну, слава Богу, що от нас пішло на спад ковід, і ми можемо подивитись на наших дітей. Я дуже рада, мені подобається, я всі концерти її відвідую.
Від театрального майдану творчі колективи вирушили через проспект Волі до Палацу учнівської молоді.
Отаке видовище треба частіше робити. Отаке. Радість, діти, генерація нова. Надіємося, що вони зроблять щось гарне для України. Я вважаю, що це класно. Настрій піднімається.
Дуже красиво, аж так за душу бере, так класно, взагалі безподобно.
Під час ходи розташували дітей так, аби ті дотримувалися дистанцій. Завершиться свято звітним концертом, який теж відбудеться з дотриманням карантинних вимог, каже директор Палацу учнівської молоді Сергій Кравчук.
У нас розставлені крісла згідно вимог, все, все в нас там гарно.
На театральному майдані концертом свято продовжили учасники творчих колективів Палацу культури. Поруч бібліотеки презентували територію розваг.
Тепер це дозвілеві центри. У нас багато також ігрів, телевізорів, кінозали, мультзали, майстер-класи проводимо, фестивалі настільних ігор.
Діти на асфальті малювали свої мрії.
Ось тут у мене буде басейн, а ось тут у мене буде мій будинок.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.